Привіт! Ну що ж, блокування на польсько-українському кордоні продовжується і вже є навіть перші смерті. А як же діє Україна? Маємо нові подробиці, дивись відео до кінця та не забудь підписатися, щоб не пропустити важливу інформацію і надалі. Отже, блокада протестувальників на кордоні розширюється, і тепер і пункт пропуску Медика-Шегині перевізники блокуватимуть, і до цього ж до них же ж будуть доєднуватися і польські фермери. А блокаду найбільшого пункту пропуску Ягодин-Дорогуськ взагалі вже буде продовжено до першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. У свою чергу, українські далекобійники перекрили пішохідну частину за два кілометри від польських протестувальників. Поліція не допускає їх зустрічі. Переговори досі не приносять результату. Як ми бачимо, Україна і Польща повідомляють про те, що вони будуть позиватися до страйкарів щодо відшкодування збитків та розблокування кордону. Також українська сторона почала збір даних для евакуації водіїв, які там знаходяться близько трьох тижнів. Відтак водіям, що висловили бажання виїхати, потрібно заповнити онлайн-форму та пропонують погодитися на евакуацію без транспортного засобу. Якщо вам ця форма потрібна, то шукайте її в описі до цього відео. На даний момент Посольство України в терміновому порядку звернулося з офіційною заявою до Міністерства закордонних справ Польщі у зв'язку із смертю вже другого українського водія у черзі на кордоні. А ситуація з кожним днем загострюється, тому ми будемо стежити і розповідати вам все, що будемо знати про цю ситуацію в нових подробицях. А ви пишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно цього всього, цієї ситуації на кордоні. Ну і, звісно, підписуйтеся на канал, ставте лайк. Перша віза – тут все про життя та роботу за кордоном.